Друзі, щось є. Щось підсіло тут під берегом, стукнуло. Swing Impact Fat маленький. Якось взяти. Да, 4, 4 почти. І хороший судачок. Всіх вітаю, друзі. Трошки до мене повернувся голос. От до сих пір хворію після останньої риболовлі. І так, вирішили вже сьогодні з братом Дімою вдвох приїхати, як і в минулому році, на нашу мікрорічку Сироватку, спробувати тут половити окуня. Якраз в листопаді минулого року у нас були успішні риболовлі по дуже непоганому окуню з берега. У нас є в розпорядженні декілька годин, тому зараз збираємо снасті, швиденько виходимо на нашу точечку перевірену і будемо там шукати окуня, пробувати. Діма, до речі, був вже тут на минулому тижні, і окунь потихеньку прокльовував. Щука взагалі не хотіла клювати, а окунець прокльовував і попадався. І такі влітали, грам по 150 траплялися. Тому спробуємо, побачимо, що у нас вийде. Погнали збиратися. Рибалити, друзі, сьогодні планую своїм нарешті лайтиком. Ультралайтиком, можна сказати. Фаворит Black Swan, тест 0,86 грам його. Катушка Stradic взяв більш легкого 2500-го 16-го року. Тут у мене тоненький шнур Arena 04 намотаний. Поставив приманку, та, що працювала в минулому році. Це Sexy Shrimp від Select. У такому кольорі 2 грамчики, і зараз будемо пробувати. Тут мінус, що якраз такий сквознячок, вітер прямо сюди б'є. На сироватці так у нас нічого і не клювало. Приїхали з Дімою на Псел. На такий поворот, ямку, поворот. Хочемо спробувати на судачка покидати. Тут така цікава ямка. Побачимо, чи є шанс, бо люди, в принципі, іноді ловлять тут кликастого і непоганого кликастого.
Друзі, щось є. Щось підсіло тут під берегом, стукнуло. Якась рибка, іначе рибка нічогенька така підсіла під бережком. Судакевич. Судакевич і Судакевич такий десь кілушничок. Підняти б якось його ще. Підсака немає. Ось, друзі, такий приємний кілушний судачок. Бачимо. Swing Impact Fat маленький. І ось така приємна рибулька отут під берегом є. Не гігант, но кілушник має бути. Супер. Це реально супер, це реально судачок, за яким ми сюди і їхали. Друзі, це клас. Це мій найбільший судак в цьому році. Бачимо, судак рівно дозволеного розміру, рівно 42. Абсолютно 42 сантиметра. Заміряли судачка 42 сантиметри. Ну, може, якщо він не кіло, то десь до кіло. Вмикаємо кантер. 925 грам. Майже кілушник, але він дозволений вже 925. Щас ще раз зважимо. Це, мабуть, мій рекорд. Я більшого не ловив. Максимально ловив колись у місті 700 грам був. А цей, бачите, ось 935 грамів. Продовжуємо робити закиди. Несподівано так. Я то знав, що тут ловлять судачків хлопці. Але я не знав конкретної точки. Так, приблизно по карті подивився, здогадався, де воно. По фоткам зацінив з фоток, де вони ловили, і оце пробую. Це зовсім-зовсім недалеко від дому. І така класна рибка є. Мінус сьогодні, от нема сьогодні сильного вітру. Але цей вітер, блін, якраз нам тут в лице боковий. Якраз в тій точці, де ми кидаємо.
Покльовочка. Покльовочка, але не просік. На Rattletail приманка збита, я чую. На М5 Крафт. Великий 4-дюймовий. Пацачик є, нема? Що там? Саменок. Шикарно. Оце да. Соміка, да? Так. Його под жабрами. Якось взять. Да, 4, 4 почти. Ух. 4. Там 3800 щось було. Красавчик такий, да? Да, ну почти кило 900. Кило 935. Зафиксировала. Ну, двушник.
Все.
Типа як мой судачок где-то. 835.
Ну,
Мені іти тут 3 минути.
да, я думаю, небольшой, потому что легко.
Не щука, а не сомик.
Я часа в 4.
<laughs> Ох. Такий двушник опять, да, чи це самий менший?
Да, такий самий.
<laughs>
Ложи, ложи его.
Да, оце от, наверное, ти на таку роздачу сама ще не попадав, да?
Ну, именно чтобы раздачу, да.
Клює як окунь, да?
Я
Не, не крупный. Я думаю, не крупный буде. Я думаю, що за хвост.
коли дерево впало, оце то.
Дімон, не, ну ти, конечно, роздаєш сьогодні. Це ти кажеш, ми удачно проїхали, да? Самко.
Ну, соми часто, соми чаще всього ловляться за хвост, як по мне, даже на воблере.
Да?
Ну чо, я ж по весне все в рот брал.
Ну, по весне, может быть.
По весне все. А, поперек, от чого.
А, даже за бок вообще.
А це самий менший, наверное, да, буде? Жабенятка.
Мелочь больше не делай.
Блядь, все, ушел.
Це бенефіс Дімона сьогодні, да?
Да, все, все.
Димон, це тебе рибалка жизни, да?
А, сюда.
Судак. І хороший судачок.
Нормально.
Полтора. Двушник.
Двушник точно есть, да.
<laughs> Димон.
Пацаны, что у вас, не клює?
Так сколько тут рыбаків? Я не знаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть рыбаків, а Дима, блин, каждые 5 минут, да?
Кило 700.
Перед цим теж був.
Оце він, да? Ти думаєш,
А, вот це йде.
Буля. Такі, як по кончику. Дик-дик. Щось не понял опять. Все, друзі, завершили ми сьогоднішню рибалку. У мене рибалка сьогодні, в принципі, я задоволений, один судачок, але я таких не ловив ще. Кілушник майже 930 грам. Хлопці приїхали, Діма, тут він недалеко живе, він нам і сказав, що, в принципі, тут клює судак. У нього сьогодні просто суперова рибалка, він піймав, не знаю, штук 5-6 сомиків, пару судачків, і судачок був двушник, кілушник десь плюс-мінус. Ось, ну, у нього просто неймовірно він відрибалив. Ось так. Ну, а ми завершуємо. Такий коротка міні-поїздка берегова. Тому всім дякую, що дивилися, всім щасливо, всім пока.